Всім привіт! Це новий відос по Клешу. Відос буде, я думаю, ви розумієте, на яку вже тему. Е, На тему легенди. Шлях до легенди, це фінальна серія. Залишилось мені вісімнадцять кубків, тому я думаю, що зараз підемо в атаку, зробимо цю атаку, апнемо легенду. Я не знаю, чи, до речі, є реєстрація в легенді ще раз, тому що я вже ходив один раз і, можливо, її вже не буде, тому не знаю, чи буде відос про реєстрацію в легенді. Якщо вона є, то буде, звісно, а якщо немає, то ні. Зараз підемо в атаку. Я швидко допав цю легенду, тому що цей, в мене вчора був час, я вирішив витратити вже його на клеш, доапати вже цю легенду і записати відос. А так, я вообще взагалі планував записувати його не сьогодні, а завтра, як мінімум. Ну, ось такі от в мене атаки, інтервал маленький, я швидко робив кожну атаку. Тут результат доволі непоганий. Звісно, атаки зранку були трішки гірші, тому що все ж таки це ранок. Але що є, то є. Ставте лайки, підписуйтесь, ми полетіли. Зараз. Я не знаю, чи вийде це зробити чи ні. Тому що тут база така непроста, але ну а що робити? Кращого нікого не можу знайти, реально. Тому спробуємо його пробити, чом би й ні. Взяв два інвіза для квіни, тому що квіна часто просідає сильно, і вони реально знадобляться. Скинемо перший інвіз, ще ранувато витрачати рейдж. Хоча, напевно, прийдеться таки його витратити, якби я цього не хотів. Вона зайшла в центр, це вже добре. Скидаємо, напевно, яд. Криво скинув яд. Як завжди. Блін, тут ще одна квіна. Знадобиться інвіз. Скинемо короля. І, напевно, давайте скинемо чемпа десь сюди.
Для квіни не знаю, чи побіжать туди бомбери, але давайте скинемо. Квіна прожилась. Ну все, полетіли шахти. Дивна атака. Ну, у нього база, у нього спеціально така база, щоб взяти однушку. Але нічого краще не знайшов, як я вже говорив. Тому спробуємо, може вони якось підуть, не знаю. <clears throat> Скидаємо перший хіл. Зараз знадобиться ще один. Десь отут. Напевно, ніхто не піде до Т Х, мені так здається. Ще й вилізло КК. Це жесть, вони пішли по кругу і не пішли до Т Х. Шкода, ну, доведеться йти ще в одну атаку. Але це нічого, в принципі, я так і хотів. Я, можна сказати, якось так е, дуже захопився ап- апом кубків учора і е, цей, не вистачило, тобто я за- занадто багато кубків апнув, не так, як планував. Зазвичай я планую тільки, е, ну, щоб залишилось на дві атаки десь. А це я був дуже е, увлікся цим пушом і зробив так, що потрібна була одна атака. Зараз зварю ще один мікс і перейдемо до атаки. Е, Знайшов таку базу. Е, Базу я цю знайшов, точніше вирішив пробити, тому що тут є ось така дірочка, яку ми зараз розмінуємо, напевно. Тут должні бути всякі ловушки. Так, тільки дві бомби. Зараз почнемо на, не знаю, щоб напевно вже взяти двушку, почнемо якусь зачистку. А хілок я навіть не знаю, куди скидувати, тому що я планую сюди скинути квіну під ріджом. Давайте зараз це зробимо. М, так, прикольно зробив. Але тут йде зачистка, тому давайте скинемо сюди рейдж, сюди скинемо ще чемпа. Ну і по факту король забрав непоганий такий шматок. Давайте скинемо сюди тоді всіх шахт, хранителя і прожимаємо. Скидаємо хіл. Тиха забирається. Давайте накинемо сюди інвіз, а то я боюся, що вони не виживуть.
Тут реально дуже багато урона, тому, блін, я не знаю, чи тут вийде взагалі взяти щось по відсоткам. Але хілки також не знадобилися. Ну, в принципі, давайте скинемо яд, чом би і ні. По-моєму, повинно вистачити. Так, рівно п'ять тисяч кубків. Вітайте мене в коментарях. Ми апнули легенду. Бонус доволі великий. Угу. Але, напевно, да, доведеться реєструватись, тому буде ще один відос. Думаю, буде навіть сьогодні, може, запишу. Не знаю. Я дуже радий, що апнув легенду ще один раз. Спробую перебити оцей рекорд, який в мене зараз стоїть. Але це вже в наступному відео. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. До наступних зустрічей.